Світ, у якому ми живемо, сповнений таємниць. Ми часто запитуємо себе, як усе почалося. Звідки взялося життя? Яке наше місце у цьому великому всесвіті? Відповіді на ці питання люди шукали тисячоліттями, і одна з найдавніших відповідей міститься у першій книзі Біблії, книзі Буття. Сьогодні ми зануримося у перші два розділи Буття, розглянемо історію створення світу і спробуємо зрозуміти, який глибший зміст ховається за цими словами. На початку всього не було нічого, лише нескінченний хаос, темрява та безодня, що здавалися нескінченними. Але над цією темрявою витав Дух Божий, незримий і всемогутній. І саме тоді пролунав голос Бога, який своїм словом запустив створення усього, що ми знаємо. Перше слово Божого творіння було «Нехай буде світло». І світло з'явилося, освітлюючи безодню та відкидаючи темряву. Так народився перший день творіння, момент, коли Бог розділив світло і темряву. Він назвав світло днем, а темряву ніччю, встановлюючи ритм, що супроводжуватиме світ віками. На другий день Бог створив небо. Він відокремив води, що вкривали всю землю, створивши поділ між тими, що залишилися на поверхні землі, та тими, що піднялися і утворили небесну сферу. Цей поділ став основою того, що ми зараз називаємо небозводом. У цьому просторі згодом з'явилися хмари, які плавно рухалися його глибинами, дощ, що падав на землю, наповнюючи її життям, і світло, що відображалося в його безмежності, додаючи краси і гармонії. На третій день води зібралися разом, утворивши моря та океани, а суша відкрилася світу. Земля, що довгий час була схована під водами, тепер очікувала Божого творіння. Бог прикрасив її життям, зеленими травами, величними деревами, які пускають коріння глибоко в землю, і рослинами, що приносять плоди та насіння, здатне розмножуватися. Земля зазеленіла, наповнившись новою красою, створеною Богом. Четвертий день був днем небесного порядку. Бог створив два великі світила, які повинні правити днем і ніччю. Сонце стало джерелом тепла і світла вдень, тоді як місяць та зорі засвітили в нічній темряві, слугуючи дороговказами. Бог встановив, що світила впливатимуть на перебіг часу, визначаючи його ритм і порядок у природі та житті. На п'ятий день Бог спрямував свою силу на води та небо, щоб наповнити їх життям і гармонією. У водоймах з'явилися різноманітні риби, медузи, краби та інші створіння. А в небі розправили крила і здійнялися у височінь численні птахи.
Їхній спів лунав над землею, оголошуючи світанки та додаючи мелодійності в дивовижний симфонічний світ. Води й повітря вперше наповнилися рухом і голосами, які об'єднали створіння у велику гармонію. Бог благословив усе створене, закликаючи цих істот розмножуватися і наповнювати землю, небо та води, створюючи нескінченний цикл життя. Цей день був сповнений краси та величі, які додали світу ще більше різноманіття і життя, що тільки починало розгортатися у своїй повноті. На шостий день творіння Бог зосередився на завершенні свого грандіозного задуму, надаючи землі її найрізноманітніших мешканців. З землі постали тварини всіх видів і розмірів, граційні антилопи бігали по рівнинах, леви велично панували над саванами, маленькі польові миші ховалися серед трав, а величезні жирафи гордо крокували серед дерев. У кожного створіння було своє місце та роль у цьому бездоганному світі. Але ключовою подією шостого дня стало створення людини. Бог сказав: «Створимо людину за образом нашим, за подобою нашою». І так з'явилися чоловік і жінка, кожен унікальний і водночас єдиний у своїй природі. Людина отримала не лише життя, а й особливу місію – бути управителем усього створеного, дбати про землю, живих істот і сам світ, яким їх оточили. Бог благословив чоловіка і жінку, дарувавши їм плідність, здатність розмножуватися і наповнювати землю, підкоряючи її та керуючи всіма її мешканцями. Цей день став апогеєм творіння, днем, коли світ отримав своїх перших управителів, і тим самим почався новий розділ у великій історії буття. На сьомий день, коли всі елементи творіння було завершено, Бог відпочив. Він подивився на світ, який створив, і побачив, що все було дуже добре. Цей день став днем умиротворення і відпочинку, коли робота творіння припинилася, і встановився мир. Бог освятив цей день, визначивши його особливим серед інших. Сьомий день завершив грандіозний акт творіння, залишаючи світ у гармонії, наповнений життям, красою і досконалістю. Другий розділ книги «Буття» повертає нас до моменту створення людини, щоб детальніше показати, як це відбулося. У ньому розкривається більш особистий і глибокий підхід Творця до створення людської істоти. Земля все ще залишалася незавершеною і безплідною, рослини не проростали, а дерева не приносили плодів. Не було нікого, хто міг би доглядати за землею, турбуватися про неї та підтримувати порядок у цьому новому світі. Тоді Творець почав створювати щось особливе. Він узяв простий порох землі, звичайний на перший погляд матеріал, і сформував із нього тіло людини. Але цей акт створення не зупинився лише на фізичному.
Бог вдихнув у це тіло подих життя, наділивши його душою, свідомістю і здатністю до глибокого спілкування. Людина стала живим створінням, що не просто існує, але й усвідомлює своє існування. Цю першу людину Бог назвав Адамом. Для Адама Творець підготував ідеальний дім. Це був сад, сповнений краси і життя. Квітучі дерева, чисті річки, свіже повітря, кожен елемент був продуманий до дрібниць. У цьому саду росли дерева, що приносили найсмачніші плоди. Серед них були два особливих – дерево життя і дерево пізнання добра і зла. Адам отримав не лише цей райський сад, але й завдання доглядати за ним. Робота в саду не була важкою, навпаки, це стало його призначенням, радістю, можливістю співпрацювати з Творцем у підтримці цього світу. Але навіть у такій гармонії чогось бракувало. Адам залишався один, не маючи поруч того, хто міг би поділити з ним радощі і турботи. Творець побачив це і вирішив виправити. Він занурив Адама в глибокий сон, а з його ребра створив жінку Єву. Цей момент став символом глибокої близькості і рівності між чоловіком і жінкою. Вона була створена не з голови, щоб не бути вищою, і не з ніг, щоб не бути нижчою, а з ребра, щоб бути поруч, рівною і завжди близькою до серця. Коли Адам побачив жінку, він зрозумів, що це його друга половина. Він відчув радість і сказав: «Ось тепер це кість від костей моїх і тіло від тіла мого». Вони стали єдиним цілим, створеним для гармонії, підтримки і любові. Всі плоди саду були доступні для них, за винятком одного дерева, дерева пізнання добра і зла. Творець попередив, що їсти його плоди не можна, адже це приведе до смерті. Ця заборона була не покаранням, а знаком свободи і довіри. Люди мали вибір – жити в гармонії, довіряючи Творцю, або йти власним шляхом, що приведе до наслідків. Перші розділи книги «Буття» розповідають про створення світу та відкривають глибокі духовні істини про природу людини, Бога і стосунки між ними. Кожен опис і кожна дія в цих розділах наповнені сенсом, що допомагає краще зрозуміти наше місце у цьому світі. Ці розділи багаті символічністю і торкаються ключових аспектів існування людини, її ролі у створеному світі та відповідальності перед Богом. Шість днів творіння – це не просто послідовність подій, а вираження порядку, який Бог вносить у хаос. У перший день Бог створює світло, що є символом початку, істини й пізнання. Світло розділяє темряву, створюючи контраст між днем і ніччю. Це не просто фізичне явище, а початок нового стану упорядкування хаосу. Дні, які слідують, поступово вводять у світ гармонію, відділення води від суші, створення рослин, тварин і небесних світил.
Кожен етап демонструє зростаючий порядок і взаємозв'язок між усіма елементами творіння. Це вчить нас, що навіть у нашому житті хаос може бути впорядкованим через мудрість і послідовну роботу. На сьомий день Бог відпочив, і це не просто фізичний відпочинок після праці. Це момент завершення, знак досконалості створеного світу. Сьомий день символізує гармонію, спокій і час для осмислення. Це також урок для нас: у ритмі життя важливо знаходити час для відновлення, роздумів і духовного оновлення. У сучасному світі постійної метушні цей урок особливо актуальний, бо нагадує нам про потребу зупинитися і замислитися над справжнім сенсом життя. Кульмінацією творіння стає створення людини. Вона створена за образом і подобою Божою, що надає їй особливе місце серед усіх живих істот. Це не лише зовнішня подібність, а й глибока ідея: людина має божественну іскру. У кожного є здатність до творчості, співчуття, любові та морального вибору. Людина – не просто частина природи, але й носій відповідальності за її збереження. Її завдання – піклуватися про створений світ, розвивати його і жити у гармонії з ним. Це також нагадування про те, що ми не створені для руйнування, а для співпраці з природою як мудрі управителі. Едемський сад – це ідеальний простір, де панує гармонія. У ньому є все необхідне для щасливого життя. Сад символізує гармонію між людиною і Богом, людиною і природою, а також внутрішню гармонію самої людини. Це місце, де Адам і Єва насолоджувалися життям у повній довірі до Творця. Але навіть у цьому ідеальному світі вони мали свободу вибору. Ця свобода уособлюється у дереві пізнання добра і зла. Дерево стає символом можливості приймати рішення, довіряти Божому плану чи слідувати власному шляху. Заборона їсти з нього – це не обмеження, а спосіб перевірити довіру до Творця та усвідомлення власної відповідальності. Свобода вибору – це ключовий дар, який Бог дає людині. Без свободи любов не була б справжньою, а стосунки між людиною і Богом перетворилися б на примусові. Як і Адам і Єва, кожен із нас постійно стикається з вибором слідувати гармонії, яку дає Бог, або жити своїм шляхом, що може призвести до непередбачуваних наслідків. Ці перші розділи дають відповіді на найглибші питання: хто ми, чому ми тут і яке наше місце у світі. Вони показують, що світ – це не випадковість, а частина гармонійного і добре продуманого Божого задуму. Це заклик пам'ятати, що ми створені з любов'ю і для любові.
Що світ має порядок, людина має високе призначення, а відносини з Богом – це ключ до справжнього життя. Наступні розділи покажуть нам, як людство зробило свій вибір і до чого це призвело. А що ви думаєте про ці історії? Чи бачите ви в них щось актуальне для себе? Напишіть ваші думки у коментарях. А ми продовжимо розбирати Біблію в наступних випусках, тому залишайтеся з нами. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.